Всім привіт! Хочу вас сьогодні познайомити ще з одним дуже ж не то що хорошим, а шикарним рецептом рибки. У мене в ленті є сухого посолу червона рибка, а це я вам покажу мокрого, яка дванадцять годин і вже буде готова до вживання. І зберігається, прямо нічого не треба промивати, зберігається в цьому ж розсолі, в якому ви і засолите. чотириста грам рибки, вісімдесят мілілітрів водички. вісімдесят мілілітрів, сорок мілілітрів чи грам, сорок олія, дві чайні ложечки солі, дві чайні ложечки, раз, два, і одну чайну ложечку цукру. Цей маринад ставлю на огонь, але тільки довести до кипіння, щоб тільки як почало кипіти, зразу виключаємо. Маринадик наш уже е, остиває, він уже зварився. Тепер дивіться, в остивший маринад треба додати одну столову ложку якогось коньячку. Тепер нарізаємо рибку. Я буду тако, знаєте, такими, щоб на булочку положив намазану, і отакими от кусочками зразу і в цей судочок відправляю. Все, рибку я порізала, бачите, отакими слайсиками невеличкими, щоб зразу вже викладати. І я вже казала, да, тут чотириста грам в мене рибки. Заливаю остившим уже маринадом, повністю, щоб остив. Можна також її розподілити, щоб вона вся плавала. Через дванадцять годин уже сміло її їжте, робіть бутербродики. А так можна, щоб отак і залишалася в холодильничку в цьому же маринаді, поки ви не з'їсте. Там комусь це може хватає на неділю, комусь менше. Ну так от вона і храниться. Через дванадцять годин вже куштуйте, пробуйте, смакуйте. Це дійсно, вона дуже смачно виходить. Ще раз повторюся, в ленті є сухий посол, а це в маринаді. Закриваємо і в холодильник.